Доброго дня всім! Ви дивитеся презентаційний ролик від проєкту «Січнет». Мене звуть Вікторія, і я є професійним психологом. На сайті «Січнет» я викладаю курс «Світ упевнених людей». В цьому відео я розповім вам стисло про психологічну теорію потреб людини із розділу загальної психології «Теорія особистості». Зокрема, мова йтиме про піраміду Маслоу. Це перша частина мого вебінару, присвячена цій темі. Стисла, коротка. Багатьом з вас, напевне, вже відома піраміда Маслоу, або принаймні ви про неї вже чули. Про неї згадують психологи, коли мова заходить про потреби як рушійні сили в житті людини, як мотивацію людських вчинків. Зокрема, досить часто згадують про потреби людини в теоріях особистості та в сучасній теорії практиці менеджменту. Американський психолог Абрахам Маслоу свого часу створив чітку ієрархію потреб людини, яка отримала своє розповсюдження під його іменем – піраміда Маслоу. Що ж таке потреба і яким чином потреби рухають нашим життям? Потреба – це нужда або необхідність, яка виражається у залежності людини від певних умов, придатних для її життєдіяльності. Існує дуже багато теорій мотивації, які аналізують структуру потреб, що спонукають людину до дії, так чи інакше. Серед авторів цих змістовних теорій мотивацій, окрім Абрахама Маслоу, є також теорія Альдерфера, що отримала назву ERG, від англійських слів Existence, Relatedness, Growth, тобто існування, взаємозв'язки і зростання. Також теорія набутих потреб Макклелланда, теорія двох факторів Герцберга та інші. Всі ці теорії спираються на одну й ту саму тезу, що людина відчуває потребу, коли їй бракує чогось у фізіологічному або психологічному аспектах. Однак найбільшої популярності серед цих теорій набула саме піраміда Маслоу. Можливо, тому що він розробив найбільш зручну детальну ієрархію, а може тому, що сам Маслоу є одним із засновників гуманістичної теорії особистості. Цей напрям згодом набув розповсюдження серед усіх існуючих психологічних і психотерапевтичних практик. Маслоу головною характеристикою особистості вважав потяг до самоактуалізації, самовираження, розкриття тенденцій до творчості та любові, в основі яких лежить гуманістична потреба приносити людям добро.
Так, Маслоу був дещо ідеалістичним, але на той час це було виправдано, тому що на початку свого існування гуманістичний напрямок знаходився в опозиції до вже розвиненого на той час напряму біологізаторського, так званого біхевіоризму, в основі якого лежала також і теорія Зігмунда Фрейда про психоаналіз, про те, що людиною керують сексуальні та агресивні потяги, яким наповнено наше несвідоме, і має тваринне походження, власне. Ну, про це я, може, розповім на наступних вебінарах. А сьогодні я повернуся до Маслоу, який на противагу Зигмунду Фройду стверджував, що людині, як і тварині, не властиві природжені інстинкти жорстокості і агресії. Навпаки, в людях закладений інстинкт самозбереження своєї популяції, що змушує їх допомагати одна одній. В подальшому обидві теорії були інтегровані у новітні напрямки психології і зараз співіснують та розглядаються як повноцінні, рівноцінні теорії, тобто в людині однаково важливі і соціальне, і біологічне, і тваринне, і набуте протягом життя. Піраміда потреб – це така собі загальновживана назва для, ну, дещо спрощена, можна сказати, для теорії потреб Маслоу. Вона представляє собою потреби, розташовані у вигляді сходинок. Вперше свою статтю Маслоу написав в 1943 році. І нині ми можемо бачити потреби, зазвичай розташовані у вигляді чіткої піраміди, хоча сам Маслоу до такої візуалізації не вдавався. Це пізніший доробок його дослідників, тих, хто продовжував його теорію. І найбільш докладно, власне, Маслоу виклав тези цієї теорії у своїй книзі значно пізніше, 1954 року. Книга називалася «Мотивація і особистість». Теорія ієрархії потреб, незважаючи на те, що давно вже була винайдена, широко застосовується і в сучасний період. Вона виявилася найбільш ефективним підходом до потреб людини для їх відслідковування, щоб ефективно і цілеспрямовано впливати на поведінку людей, до розуміння того, що лежить в основі мотивації, інтересів і дій людей. Тому, звісно, що керівники сучасні всіх рівнів, ознайомившись із теорією Маслоу, змогли переконатися, що для того, щоб цілеспрямовано впливати на поведінку своїх працівників, потрібно знати, яким потребам працівники надають перевагу і якими потребами керуються в кожний момент. Водночас вкрай важливо, <clears throat> як випливає з теорії Маслоу, дати працівникам можливість задовольнити їхні головні потреби, узгоджуючи їх із досягненнями цілей всієї організації.
Всі вище перераховані теорії, про які я сьогодні згадувала, збігаються також в тому, що потреби поділяються на великі дві групи. Я покажу зараз вам цей слайд, тобто. Отже, потреби поділяються на первинні фізіологічні і вторинні психологічні. Чому саме на ці дві великі групи? Ну, тому що первинні фізіологічні – це потреби, які вимагають задоволення в першу чергу. Вважається, що вони є вродженими в людини. А от вторинні називаються психологічними і вони вважаються набутими протягом життя. <clears throat> Потреби Маслоу у своїй піраміді, ну, ієрархії, скажімо так, розподілив по мірі зростання, пояснивши такий підхід тим, що людина не може відчувати потреби вищого рівня, доки відчуває брак примітивніших речей. І я зараз покажу таку простеньку графічну структуру піраміди, яку можна часто зустріти на різних сайтах. Отже, на першому рівні розмістилися фізіологічні потреби, на другому – потреби безпеки. І ці два рівні належать саме до групи первинних фізіологічних потреб. А далі наступні три рівні – це вже психологічні потреби, набуті протягом життя. Тож, до фізіологічних потреб, як ми всі розуміємо, належать такі первинні, як утамування голоду, спраги, сексуальні потреби, потреби у відпочинку, сну і так далі. Потреби в безпеці розмістилися щаблем вище, і це такі потреби, як необхідність почуватися у безпеці, мати дах над головою і певне матеріальне середовище, в якому можна жити. Далі вже розташовуються соціальні такі психологічні потреби, набуті протягом життя. Зокрема, це потреба у прихильності і любові, в приналежності до якоїсь соціальної групи, вони всі належать до сходинки потреби у приналежності. Далі також потреба у визнанні, повазі, схваленні, до якої Маслоу також зараховував пізнавальні потреби, потреби в сприйнятті якомога більше інформації, у спразі знань. І нарешті піраміда завершується самоактуалізацією, до якої належить також потреба в естетиці, гармонії, прагнення до розкриття внутрішнього потенціалу, наповнити життя красою, мистецтвом і так далі. Незадоволеність перших потреб призводить до стану тривожності і невпевненості в завтрашньому дні. Ну, людина починає бути невпевненою в своїх силах, якщо у неї якісь первинні потреби незадоволені.
Якщо ж людина достатньо задовольнила потреби першого рівня, вона переходить згідно з Маслоу на наступний рівень, прагне зрозуміти сенс свого життя, максимально повно реалізувати себе, свої здібності і переходить на вищий щабель саморозвитку. Звісно, що протягом життя задовольнити усі свої потреби, навіть базові, досить складно. І Маслоу джерелом психічного розвитку особистості вважав її прагнення до самоактуалізації. Саме прагнення до вершини піраміди Маслоу вважав найбільшим рушієм розвитку особистості людини і стверджував, що ця потреба у самоактуалізації своїх здібностей і можливостей властива усім здоровим людям, які мають нормальний розвиток. А найбільшою мірою це властиво видатним людям. Він також вважав, що ядро особистості утворюють саме гуманістичні потреби в добрі, моральності, доброзичливості. І, власне, сам Маслоу вважав, що людина з цими потребами і народжується, і може їх реалізувати за певних умов та обставин. Отже, так виглядає короткий виклад теорії про потреби людини, про піраміду Маслоу. Якщо вам цього достатньо, я покажу ще, як піктограмками виражається оця піраміда Маслоу. Тобто тут зображені не схематично, а образно потреби людини у їжі і сні, безпеці, приналежності, дружбі, стосунках, зв'язках, у визнанні і у самореалізації. Ну і на сьогодні те, що я хотіла розказати у короткі. Власне, якщо вам цього достатньо, то ви можете далі не слухати. І я запрошую за бажання, відвідайте, будь ласка, наш освітній сайт Січнет. Там дуже багато цікавих матеріалів, можливість розвивати український простір. І особисто я в захваті від цього проєкту. Мені там дуже подобається. Ну, а якщо ви хочете дізнатися більше, залишайтеся зі мною. У другій частині цього вебінару я розповім детальніше про види потреб, про те, як потреби людини використовуються у менеджменті, а також про прагнення людини до самоствердження, творчості та кілька цікавих фактів. Так що дякую всім, хто мене сьогодні слухав. Сподіваюся, вам сподобалося. Тож до зустрічі, до зв'язку. Побачимося згодом. Гарного дня, па-па!